Вимкнення світла в Коломийській громаді не залежить від місцевої влади чи РЕМу. Усі рішення приймають в області. Там, власне, призначають черги та години відсутності електроенергії. Це пояснив керівник Коломийської філії «Прикарпаттяобленерго» Анатолій Косован.
На даний момент ми живемо в таких умовах, що електропостачання подається по графіку. Можливо, навіть е, буває таке, що графік не завжди дотримується, тому що коригування лімітів, які доводяться нам на область, воно відбувається е, практично щоденно, щогодинно, щохвилинно е, відносно того навантаження, яке е, ми споживаємо, ми несемо по області. Бачучи це навантаження, диспетчер «Укренерго» дає вказівку нашому обласному диспетчеру про те, що в певний період часу ми маємо вже і тепер скинути якусь величину потужності, тому що якщо це не зробити, вся енергосистема, вона е, себе може е, загасити. Ну, вона е, зроблена таким чином, що вона зберігає сама себе. І коли є величина потужності, яку вона не може нести, вона автоматично відключає все, що є у нас в мережах. Тому е, диспетчера намагаються контролювати ці ліміти відповідно до тих графіків, які нам доводяться щодня, щогодинно, щохвилинно. Зараз на даний момент так само, як і вам, нашому колективу, нашим колективам нашої компанії дуже важко зараз е, теж е, проводити е, ці відключення, тому що не завжди це можна зробити дистанційно. Дистанційно це е, за рахунок е, інтернет-покриття, яке не завжди є. Це за, за рахунок на, за рахунок зв'язку, який теж на сьогоднішній день через відключення, через відсутність електропостачання, він не завжди е, працює на тій чи іншій території. І е, всі відключення, які е, проводяться, вони можуть проводитись в ручному режимі. Для того, щоб у ручному режимі е, в одну хвилину чи в одну годину відключити пів району, е, залучається дуже велика кількість персоналу. Так само наш персонал зараз е, задіюється для відновлення електропостачання на сході України. Е, ми відсилаємо туди бригади по графіках, по е, яких люди працюють там на сході. По два тижні вони чергування проводять теж там для того, щоб відновити електропостачання і забезпечити ті населені пункти, які були повністю знищені і на даний момент потребують теж відновлення електропостачання.